Трагедія на Чорному морі. В Затоці втопилося двоє дітей і двоє дорослих. Трампу підклали свиню. Чим засмутили головного республіканця на 70-ті іменини? Рецепт молодості по-франківськи. Світові науковці полюють на винахід прикарпатців. События покажуть, як подовжити життя. Зухвале пограбування в Києві. Чому дешевшає цукор і як добре заробити влітку? Новини середи вразять на каналі Україна События. У студії Віталій Школьний. Вітаю вас. Майже 2000 машин заклякли на україно-польському кордоні. Черги одразу на 8 перепускних пунктах на Волині та Львівщині. Найбільше скупчилося на Ягодині, Угринові та Шегинях. События речник Держприкордонслужби Олег Слободян повідомив, проблеми через страйк польських колег. І чи надовго він затягнеться, поки невідомо. Нині тривають перемови, аби відкрити для проїзду хоча б один із КП. Між тим люди, які не можуть виїхати, просять на нейтральній смузі зробити місця для розвороту машин. Двоє підлітків та двоє дорослих втопилися під час шторму в Чорному морі. Трагедія сталася поблизу селища Затока на Одещині. Трійко дітей пішли купатися і почали тонути. На порятунок кинулися троє чоловіків. Одну дитину із води витягнули, рятуючи інших, стали тонути й дорослі. Надзвичайники, що прибули за викликом, витягли ще одного чоловіка. Інші загинули. В Нацполіції повідомили, що потопельники приїхали відпочивати з Тернополя та Хмельницького. Вибух на вулиці Саксаганського наполохав киян напередодні. Невідомі намагалися пограбувати обмінник і вкинули до будівлі вибуховий пакет. Охоронець встиг натиснути тривожну кнопку, але дістав струмінь сльозогінного газу натомість. Через сильне задимлення пожежникам довелося евакуювати 7 людей із верхніх поверхів будинку. Минулося без постраждалих. Нападників нині розшукує поліція. Їх встигли зняти камери спостереження. Солодке життя. Цукор почав дешевшати. За 2 тижні мінус гривня. Чому раптом та які ще продукти здешевшали, знає Юлія Таркановська.
За останні 2 тижні цукор подешевшав майже на гривню. Це вплинуло на ажіотаж. Українці масово купують солодкий продукт для компотів і консервації на зиму. Чотири пачки за раз киянка Ірина купує для полуничного та вишневого варення.
Делаю какие-то фреши, все на зиму замораживаю, но сахар везде добавляю.
Анна Васильівна теж запасається про всяк, хоча цукром не захоплюється.
В месяц 1 килограмм. На двоих.
1 килограмм, да?
Да. Я вообще от сахара постепенно просто меньше его употребляю.
На ринку цукор суттєво дешевше – 14 гривень за кілограм. Продавці не натішаться, попит зростає.
Беруть і по 5 кілограмів сфасований є, Беруть по кілограму.
Урожай цукрових буряків в Україні в минулому році скоротився майже вдвічі. Ще перед Новим роком експерти передбачали суттєве подорожчання солодкого продукту. Дефіцит свого цукру українські постачальники замінили імпортним з цукрової тростини. Везуть з Китаю, на смак не відрізниш, а коштує дешевше.
Тростниковый сахар, он выращивается гораздо дольше, соответственно, и он дешевле, чем из сахарной свеклы, потому что его собирают по всему миру.
Але крім економічної є ще одна причина падіння цін на цукор. У травні заарештували заступника прокурора Київської області Олександра Колесника. Він нібито вкрав з аграрного фонду 30 тисяч тонн солодкого продукту.
Этот сахар, конечно, продавался на рынке значительно дешевле, чем общая цена сахара на Украине. Это тоже повлияло на снижение цены.
Крім цукру, в Україні поступово дешевшає і соняшникова олія. З початку року продукт поступився в ціні 3 гривні. Юлія Таркановська, Роман Рамос, События, канал «Україна».
Долю Великої Британії визначили кабанці. За кілька хвилин события покажуть, що навіщували свині Об'єднаному Королівству. Нова бійка російських ультрас із англійськими. Цього разу в Ліллі. Ані санкції від УЄФА, ані арешти не вгамували російських фанів на Евро-2016. Чи спровадять російську збірну з європершості, як це погрожували зробити в разі повторних бешкетів, знає Анастасія Асєєва.
Проти ночі в Лілі чутно крики. Російські та англійські фанати вкотре почубились. Англійці вечеряли в барі, коли повз проходили росіяни. Ті не втримались і почали провокувати фанів. У відповідь англійці пожбурили в забіяк стільцями. Двох росіян заарештували, але неспокійно в Лілі буде аж до п'ятниці, поки не завершаться матчі російської і англійської збірних, припускають місцеві чиновники.
Je disposerai pour le Nord et le Pas-de-Calais de 10 unités de CRS en police et de 2 escadrons de gendarmerie supplémentaires, c'est-à-dire 12 forces au total.
Ми вжили заходів. Алкоголь на винос не продаватимуть від сьогодні й до п'ятниці, коли агресивні фанати покинуть місто. Ми також заборонили носити з собою напої у скляних та металевих пляшках, аби їх не використовували як зброю.
Росіяни не бояться розпускати кулаки, попри те, що УЄФА вже покарала їхню команду умовною дискваліфікацією та поки що штрафом. Вигнати ж збірну з європершості автоматично можуть, якщо російські ультрас ще з кимось щепляться. Попереду дві гри зі Словаччиною і з Вельсом.
Ми обрали такі санкції. Федерація футболу Росії має сплатити штраф 150 тисяч євро. Також російську команду буде дискваліфіковано, якщо бійка на території якогось із стадіонів повториться.
Напередодні поліція розвернула просто на під'їзді до Ліля цілий автобус з російськими фанами. Понад 40 з них етапували до Марселя для розслідування кривавої бійні, що сталася минулої суботи. Ця справа набирає обертів, бо англієць, поранений в тій бійці, помер цієї ночі. Відтак три десятки ультрас мають депортувати до Росії власним коштом, а решту поки триматимуть під арештом. Анастасія Асєєва, События, канал Україна.
Напередодні на полях Франції сенсацією став матч дебютантів. Ісландія встояла проти Португалії з нічиєю 1-1. Двобій Австрії з Угорщиною завершився з рахунком 0-2. Сьогодні ж о 4-й запланована гра росіян зі словаками, о 7-й румунів зі швейцарцями, а о 21:50 канал «Україна» транслюватиме матч Франція-Албанія. Українці штурмують кадрові агентства в пошуках сезонних заробітків. Нежадібні на вакансії і самі роботодавці. Яких фахівців шукають і скільки пропонують, дізнавалася Юлія Доброскок.
Студентка Марія бариста готує і продає кавові напої. І попри літо, каже, на її гаряченький товар великий попит.
Особенно в выходные дни тут, ну, очень много людей.
Перші гроші Марія почала заробляти ще у 16. Зараз студентка, а тому додатковий дохід теж не буде зайвим. За місяць заробить понад 3 тисячі гривень.
Сессия закончилась, там у людей отдых, ну, что дома сидеть, нужно денежку заработать.
Улітку більше велосипедистів і роботи для веломеханіка Олександра.
Зараз будемо налагоджувати швидкості на цьому велосипеді, тому що по якійсь причині вони не працюють.
За літній сезон, каже ремонтник двоколісних, можна не лише встигнути обзавестися постійними клієнтами, але й трохи підзаробити – понад 4 тисячі гривень за місяць. Підробіток на літо можна знайти як на вітчизняному ринку праці, так і закордонному, кажуть у кадрових агенціях. За місяць назбирується більше тисячі пропозицій на сезонну роботу.
Інструктор на прокат водних велосипедів, у мотузкові парки, таке інше. А ще зазвичай влітку дуже популярним є збір овочів та фруктів. Він є розповсюджений як в нас, або за кордоном, де збирають і ягоди, і фрукти, і всіляку городину.
Є попит також на працівників готелів, барів та ресторанів, а ще потрібні шашличники, офіціанти та бармени, також промоутери, садівники і вихователі в дитячих таборах.
Я можу мити за вас машину. Коштує 30 гривень один раз.
Дев'ятирічна Леся з початку літа вже заробила 3,5 тисяч гривень. Збирає гроші на мрію – поїздку до Єгипту. За 10-20 гривень дівча людям виносить сміття та допомагає пенсіонерам по дому. А ще школярку Лесю за літню працю винагороджують батьки. Мама за поміч доглядати братика, тато за фінансовий моніторинг.
На біржі він заробляє, і коли він від'їжджає, в нього немає можливості з ноутбуком працювати, то він їй просить прислати їй скрін, фото, і вона йому робить, він їй платить по долару за раз.
Юлія Доброскок, Юрій Керча, События, канал Україна.
Виходити чи ні Великій Британії з Євросоюзу? Відповідь на це запитання знають кабанці-віщуни. Британський фермер влаштував свинячий забіг, аби дізнатися долю власної країни. В загоні поставив двоє воріт з прапорами Британії та ЄС. До перших гайнула лише одна свиня, а ось до інших аж троє. Фермер тепер упевнений, Британія залишиться в Євросоюзі, бо його свині-пророки уже успішно передбачили результат минулих виборів в Англії. Свиню підклали мільярдерові Дональдові Трампу на ювілей. Кандидат в американські президенти від республіканців на своє 70-річчя пишних святкувань не робив, а ось подарунки натомість отримав. Приємні і не дуже.
Я буду найвеличнішим президентом, якого колись створив Бог.
З такими словами торік Дональд Трамп розпочав передвиборні перегони. У свій день народження смакує перші плоди. Він єдиний висуванець від республіканців. За головне крісло країни змагатиметься з жінкою, демократкою Гіларі Клінтон. Якщо виборе перемогу, буде найстаршим президентом Америки. А поки що вправляється в політичних сутичках.
Республіканці говорять, у нього не вистачає досвіду у зовнішній політиці, аби стати президентом. Заради справедливості варто сказати, він провів роки у зустрічах із лідерами усього світу: міс Швецією, міс Аргентиною, міс Азербайджан. Бачив президента Обаму сьогодні. Він на мене злився більше, ніж на того вбивцю в Орландо. Мені так сказали. Один хлопак із телебачення сказав: у чувака на Трампа зуб.
Грандіозних святкувань на честь 70-річчя Трамп не влаштовував. Натомість справжнє свято йому організували в Індії.
Ми святкуємо день народження Трампа, бо він наш герой. Спершу ми організували спеціальний ритуал вогню, аби відзначити його перемогу, а зараз молимося Богу за його довге життя і сподіваємося, він дотримає обіцянки і поборе радикальних ісламістів.
Та не лише приємні подарунки отримав Трамп до свого ювілею. Російські хакери, що шпигували на користь Кремля, зламали сервери Демократичної партії США. І тепер мають серед іншого і чималий компромат на кандидата від республіканців. Зокрема, листування Трампа з прямими політичними конкурентами, пише The Washington Post з посиланням на власні джерела. Анастасія Асєєва, События, канал «Україна».
Рецепт молодості винайшли прикарпатські науковці. Ось-ось вони точно знатимуть, що треба їсти, щоб жити на 20 років довше. Наталя Фармус навідалася до вчених по секрет.
Тут знаходиться Десятки тисяч мух дрозофіл.
Організм цих невеличких мушок схожий на людський. Саме на них науковці і випробовують свій рецепт молодості.
Якщо ми змінюємо склад їжі, просто склад їжі, співвідношення білків, вуглеводи тільки, ми можемо покращувати стан дрозофіл в старшому віці.
Ось так у кількох словах професор Лущак розкриває зміст кількарічних досліджень. Мушок годують тим, чим, як правило, харчуються люди. Один день життя мухи – це рік життя людини. За цим співвідношенням вчені і розробляють оптимальний раціон.
Дріжджами і цукром. Тими ж булочками, що ми їмо в повсякденному житті, так само мухи їдять те саме, що і ми.
Якщо так само розраховувати баланс білків, жирів, вуглеводів для людини, тривалість та якість її життя можна збільшити аж на 20%, стверджують науковці.
Чим більше ми будемо вживати жирів, вуглеводів, тим більше буде страждати наше здоров'я. Особливо це буде впливати на обмін речовин. Якщо йде зміна в обміні речовин, відповідно йде погіршення нашого функціонування організму.
Вікторія Модель у 48 років має талію 60 сантиметрів і квітучий вигляд. Жінка постійно виходить на подіум зі значно молодшими колегами. А все тому, каже, що раніше за вчених вивела свій рецепт молодості.
Спорт кожен ранок, практично кожен ранок я бігаю 3-4 кілометри. Овочі, фрукти, ну, це не таємниця для всіх, риба, зелень. Ну, люблю солодке. Ну, 7-8 годин я сплю.
Тим часом івано-франківські вчені планують продовжувати свої досліди. Їхній доробок так зацікавив колег з Європи, що ті надали їм на роботу чималий грант. Щоправда, його суму не розголошують. Після мушки дрозофіла прикарпатські вчені планують працювати з ось такими мишенятами. Стверджують, їхні організми ще більш схожі до людських. А отже, чергові винаходи ще попереду. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net. На цьому поки все. А ще більше новин буде в Событиях о 15-й. Залишайтеся з Україною.